Хімія зі зручностями. В Кропивницькому для студентів-хіміків Центральноукраїнського державного університету відкрили дві сучасні лабораторії для практичних занять. Облаштували їх за кошти вишу. Тепер умови в лабораторіях відповідають європейським стандартам, а студенти мають змогу проводити більше дослідів відповідно до навчальної програми. Чим укомплектували лабораторії та чи комфортніше в них стало працювати, дізнавався Володимир Іванченко.
Відбираємо аліквотною піпеточкою аліквоту досліджуваного розчину, який далі будемо використовувати для аналізу.
одинадцята сорок. За розкладом у студентів-хіміків четвертого курсу Центральноукраїнського державного університету практичне заняття. Група досліджує зразки води з річок Кропивницького.
Зараз ми досліджуємо на окисненість води. Це дуже важливий показник, там, саме тому, що ми таким чином після титрування зможемо знайти, скільки органічних речовин знаходиться у воді, у пробі воді. І це дуже важливий показник, тому що саме завдяки цьому ми можемо судити про забрудненість води проб.
Хімічні досліди проходять у двох новеньких комфортних лабораторіях. Їх облаштували в одному з корпусів вишу, замість кількох аудиторних кімнат. Практичні заняття викладачі почали проводити там з лютого. Всі прилади та реагенти перевезли зі старих лабораторій, що вже не відповідали санітарно-технічним нормам.
Це є сучасні фотоелектроколориметри, спектрофотометри, аналітичні ваги, є портативні прилади для такого швидкого експрес-аналізу, пе аш-метри, можемо міряти якість, вологість ґрунту, можемо міряти вміст нітратів харчових продуктів.
На відміну від колишніх лабораторій, ці зручніші та набагато просторіші, розповідають педагоги. Тому студентам більше не доводиться тіснитися з пробірками та колбами в маленькому приміщенні. В нових лабораторіях зробили ремонт, придбали необхідне для занять приладдя та поповнили запаси реагентів. На це університет витратив близько півтора мільйона гривень.
Повністю нові меблі, геть повністю нові, які виготовлені в нашій майстерні меблеві були. А нові витяжні шафи, які дуже гарні, підведена каналізація, все, водопостачання, тобто повністю ремонтні всі роботи, стелі, освітлення, підведена електрика, ну тобто повністю оснащені лабораторії всім необхідним.
Нині кафедра готує вчителів природознавчих дисциплін для закладів середньої освіти. Розраховують, що після модернізації лабораторій також зможуть випускати хіміків ширшого профілю.
Це можливість розширення спектру спеціальності і залучення нових абітурієнтів, готувати для підприємств нашої області різних, де проводяться і різні хімічні дослідження, і для медичних закладів, лаборантів хімічного аналізу, наприклад, і так далі.
Студенти ж тішаться, бо тепер опановувати хімічну науку стало набагато цікавіше. Теми засвоюють за допомогою нових дослідів, які не могли виконувати раніше, а теорію викладачі не перевантажують. Як результат, покращились оцінки.
У нас середня оцінка – це чотири і вісім з п'яти.
От, тобто ми краще засвоїмо матеріал. У нас додалося багато обладнання. От, у нас світліші аудиторії стали, ми можемо більше експериментів проводити. От, наприклад, навіть зараз у нас пари проходять, ну, просто на відміну, цікаво.
В університеті анонсували, лабораторії продовжать наповнювати інноваційними приладами. Також у короткострокових планах відкрити у виші ще дві навчально-дослідні лабораторії. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «ПравдаТУТ».